Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про термоколготки, які є у продажі в нашому магазині. Термоколготки дуже якісні, вони зроблені з мікрофібри на флісику. Дуже хороші. Вже торгуємо ним не один рік і всі покупці дуже задоволені. Ось дивіться, вони йдуть в таких от упаковочках, розміри два, три, чотири, п'ять. Розмірну сітку я вам можу сказати, але це займе дуже багато часу, тому будемо вже підбирати розмір у, ну, в розмові, в індивіду... при індивідуальному спілкуванні. Ось це розмір чотири. Розмір чотири. Склад цих колготочок сімдесят, дев'яносто відсотків поліестер і десять відсотків еластан. Тобто це, по суті, от капронові колготки, але вони йдуть на флісику. Їхня щільність сто шістдесят ден. Ось це четвірка, вона гарно тягнеться. Ось. Ну, розміри у цієї фірми повномірні. Дивіться, тут є широченька резиночка, доволі така пружна, хороша резиночка. Шви пласкі, пласкі шви. Тут є ластовичка подвійна, ось така, подвійна ластовичка і ззаду е, шов є. У розмірові п'ять є вкладка ззаду. Ну, ви знаєте, жінки знають. Отут є така вкладка, це в розмірові п'ять. Далі от вони йдуть без п'яточки, як звичайні капронові колготки. Дивіться, вони доволі щільні, дуже погано просвіщаються. І всередині в них ось такий от флісик. Дуже такий приємний до тіла, тепленький, гарний флісик. Їхня ціна триста сорок гривень. Є розміри, ще раз повторюся, два, три, чотири, п'ять. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж при отриманні. Можете зателефонувати за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можу надати вам різні консультації і зробити за цим номером замовлення. А можете перейти на сайт parus крапка com крапка ua, там теж є ці колготочки, і замовити на нашому сайті. Гарного вам дня, до побачення!